Мужчина. О, а моя машина там стоїть в кінці. От, видно, виглядає морда. Моя, моя, моя лічна. Це то робоча. Не моя машина. Ну все, тут поки темно, зараз буду їхати, поки темно. Тут на сідушці все. Навіть якщо відкрити дверку, вам не буде видно. Ні. Тут, значить, повна машина цих пінпедів. Коротше, вже буде світліше. Вже з місця робочого місця в якомусь супермаркеті покажу вам, що за пінпед я маю на увазі і що за роботу я сьогодні роблю. Бо сьогодні я не на складі, а буду їздити по точках. А в гаражі у нас 7 градусів тепла. 7 утра, 9 минут. Потім покажу, скільки на вулиці. Яка різниця між вулицею і гаражом. Я їду в сам Мілан, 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 прям в Area B. Слава Богу, не в Area C. Ну в це время, яке я їду, зараз 17:15. Вже тут, дивіться, в Комо скільки пробок. А представте, що буде вже перед Міланом, як я буду в'їжджати в Мілан. Це якраз я попадаю в пік пробок, трафіку. Не дуже нормально, але мені, що мені йде. У мене немає там, що треба приїхати чітко в якесь время розподілене. Коли приїду, тоді приїду. Я не сам сьогодні працюю, має приїхати ще колега. І без мене він нічого не зробить, бо пімпеди всі в мене. Так що, якщо він навіть раніше приїде, що я сумніваюсь, бо він з Леко їде, хто знає, де розташоване Леко, він звідти, я з Комо. Як він обично в більшості, не обично, а в більшості запізнюється, тоді я думаю, <laughs> я теж думаю, запізнюсь. Так що з'їдемося, напевно, що якраз плюс-мінус в один і той же час. Це вже буде залежати від пробки, яка буде в Мілані, перед Міланом. А зараз на даний момент плюс 2. В гаражі було плюс 7, зараз плюс 2, може ще впаде. Подивимося. Машин багато. 7 утра. Всі на роботу. Сьогодні у нас 24 січня 2024 рік. А тут ми маємо вже мінус 1. Що нам осталось? Час і 13 минут до точки прибуття. 39 кілометрів. 8:40 я там повинен бути по навігатору. <clears throat> А магазин відкривається 8:30. Ну, в принципі, нормально, людей буде ще мало. До Мілана ще 28 кілометрів, но вже все. Вже пробки, вже почалось.
А в Мілані то там взагалі капут буде. Повний. Оце все це красним. Це пробка означає. Тако, перша, друга, перша, друга, стоїмо, перша, друга, перша, друга, стоїмо. 22 кілометра, 43 минути їхати. І оце коли в Мілан треба їхати, це завжди от пробка. Після 10 вже можна їхати, а утром стоїмо. Все так же пробки, пробки. Вже осталось 17 кілометрів і 32 минути. Мілан, Мілан, Мілан. Чуть поїхали, опять зупинились. Чуть поїхали, опять зупинились. Починаю вже влазити. От. О, автобус. Починаю вже влазити. Пропустили мене. Починаю нагліти. Осталось 6,8 кілометра і 25 минут. Починаються от такі маневри. Мілан, Мілан. Пробки, все треба об'їхати, з'їхати. Коротше, казіни не люблю цей Мілан. Це дурдом тут.
Estimated time in traffic, 10 minutes.
На мотоциклі саме чітко собі. Якщо не було б цих ящиків збоку, то йому було б попроще, як остальним, так, чуть-чуть притормажує. А остальні вон зліва там об'їхав. Мопеди, мотоцикли. Саме швидше доїжджають до роботи. Але в мене така робота, що в мене не вийде. В мене багато, багато чого треба з собою возити. Інструменти. Сьогодні пімпеди. Ззаді вся сідушка з пімпедами. Приїду, покажу. Як приїду на місце, обов'язково покажу. Мені осталося по самому Мілані 3 кілометри. Area B. Заїжджаємо в Area B. 14 минут. Поки щось їду нормально. <laughs> Не стою. Якось странно. А пробка де? Чуть далі? Ну, окей. Парковка по-італійськи. Прям на траву. А мені осталось минута і 1 кілометр і 8 минут. От я вже рядом. Тут пробка, пробка. Нормально вона так шкрабанула.
Ось я вже і приїхав. Зараз знайду парковку і покажу вам пімпет. Давай. 8:55. А мав приїхати в 8:30. Це я нормально виїхав, навіть по навігатору. Поршик, поршик. Так, їдемо туди. Паркуюсь і показую, що за роботу буду робити. О, як вам Альфа Ромео Тоналі? Пушка. Ось ці штуки буду сьогодні міняти. І в мене їх тут три коробки, чотири точки. Ну все. Іду працювати. Перша точка вже все. Закінчили. Їдемо далі. Тут ще одна в Мілані. І потім ще одна вже рядом біля дома. Їду далі. Я тут навіть зупинився показати ланчу вам. Це ланча. Я теж на ланчі їздю. Прикольно. Хтось місце тут знімає. І оставив її надовго, то колеса, дивіться, як поспускали. Довго вже тут стоїть. О, двері як у Rolls-Royce відкриваються. Прикольно. Прикольно. Бампер тільки загнувся. Альфа Ромео. Не знаю, тут, мабуть, хтось приїхав недавно. Зеркало це вже сучасне, чи воно таке? Та ні, мабуть, таке. І ця машина стоїть, як оця нова. Но та машина в ціні не буде тіряти з роками. А ця буде. Все, тепер їдемо далі до праці. Наступне моє місце теж в Мілані, тут недалеко. 8 кілометрів, 17 минут. Сподіваюся, вже пробок немає, 10 часов. А якщо є, то вже не такі прям. Хто не знає, то в італійців таксі бувають тільки білі. Ось це таксі. О, поїхали, ну? Поїхали. Тут на нові вже постройки. Прикольно, да? Цікаво, цікаво. Ну, там далі навігатор показує, що за цим кругом буде поліція. Ну, я вам не покажу, то. А, це тунель, тут такий, заїжджаємо в тунель. Прикольно. А, це там не тут, а по дорозі буде поліція. А зверху десь там дорога.
Як вам тунельчик? Пробки немає, всі на роботі працюють. Ну, тепер можна їздити без пробок. Можна було б і в це время, в цей час приїхати, але в мене 4 точки, то краще, чим раніше почнеш, тим пізніше закінчиш. І після обіду я вже, може, і буду свободний. Вже можна і додому їхати обідати, і на цьому вже й робочий день закінчиться. Побачимо. Сподіваюсь, так і буде. Ось приїхав я вже й на наступне місце. Та ж сама робота. Паркуюсь і йду працювати. Тут покрутитися тут трошки треба, щоб заїхати. Тут заїжджаємо на кришу, напевно. Там заїжджали в підвал, а тут на чердак. Тут, якщо моя жінка була, то вже голова закрутилась би. Що, є міста? Вроді да. З Міланом уже все зроблено. Тепер їду далі вже такий. Може, хто знає город Канту. Такий немаленький городок. І то вже буде моє останнє місце на сьогодні. Зараз 12 часов дня. І я вирішив не обідати, а вже пообідаю після того, як зроблю послідню точку в Канту, і потім вже поїду додому. Не поїду нікуди десь на піцу, кебаб, а поїду вже додому, пообідаю і вже нікуди сьогодні не поїду. Вже буду віддихати. Ось так іде робота. Як коли. Коли так, коли допізна, коли як. Не завжди однаково. Я вже вдома, закінчився мій робочий день. Чуть-чуть затягнувся, я думав, що в 2 десь буду вдома, зараз 5 вечора. І отак. На сьогодні все. Підписуємося, лайкаємо, коментуємо. До завтра. Пока-пока.